Долучаємо Георгія Учайкіна, голову, голову Української асоціації власників зброї, до нашого ефіру. Доброго дня.
Доброго здоров'я, пане Георгію.
Добрий день, вітаю вас.
Дивіться, давайте з вами поговоримо на таку тему. От ми обговорюємо активно ядерну зброю, там, ситуацію на фронті. І, в принципі, ми більш-менш розуміємо, що має робити армія, коли в Україні триває повномасштабна війна з Російською Федерацією. А що має робити цивільне населення, як воно себе може захистити? Давайте про це поговоримо і, власне, про законодавство, законодавче врегулювання обігу зброї. Яка зброя зараз потрібна цивільному населенню України, яку вона може отримати станом на даний момент і яку в перспективі?
Ну, нам все ж таки варто розглядати е, це питання в контексті того, що е, фактично всі ми стали заручниками оцієї е, ситуації, коли на нас насувається, ну, от без перебільшення, орда. Я, наприклад, не поділяю е, таких, знаєте, переможних реляцій з боку деяких спікерів про те, що там ми зараз там триста тисяч перемолимо, чи там мільйон. Тобто ні, це все дуже непросто, і насправді я думаю, що фахівці розуміють, про що йдеться. На мою думку, безумовно, має бути врегульоване питання законодавчого обігу зброї серед населення, так як це зробили інші країни ще в дев'яностих роках минулого сторіччя, ті, хто з нами був в ес ер ес ер. Але ми все ж таки маємо сьогодні розуміти, що мова має йти про загальнонаціональний спротив. Ми маємо говорити про те, що для населення мають бути створені умови, в яких вони не будуть беззахисними жертвами. І в цьому контексті, звісно, можна е, спекулювати і пересмикувати, як часто густо роблять нас деякі політики, і казати, ви ж не зможете там з автоматами чи там з пістолетами протидіяти е, танкам ворога. Безумовно, не зможемо. Але я хочу нагадати, що е, вбитих людей е, в Ізюмі, яких ексгумували, їх вбивали не з танку, їх вбивали пострілом в потилицю. І тому для нас зараз важливо усвідомити, що це буде битва на смерть всієї країни. Ми просто маємо це зрозуміти. Тому на ворога має бути спрямований з кожного вікна, за кожного дерева має бути спрямований ствол, бажано нарізний і бажано підготовлених людей. Тобто ми не встигаємо, не встигли, але мусимо працювати з колес. Нам треба врешті-решт почати будувати справжню територіальну оборону. До речі, я вітаю всіх сьогодні день територіальної оборони. От я б хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, що нам її треба будувати по-справжньому. І так, як вона має бути готова до відсічі того, що ця сарана на нас зараз просто полетить мільйонами, от повірте.
Нам треба розпочати цю боротьбу з ухвалення закону про обіг зброї, правильно?
Дивіться, закон, він створює просто фундамент, який дозволить, скажімо, нам з вами розраховувати на те, що ми зможемо отримати хоча б якісь інструменти для самозахисту. Закон цей Він вже пережив стільки інтерпретацій у стінах Верховної Ради. Мені, чесно кажучи, до кінця невідомо, в якому вигляді він потрапить до сесійної зали. Я так розумію, що це відбудеться десь на початку жовтня. Але я хотів би, щоб все ж таки мене почули народні обранці, і вони зрозуміли, що має бути повний спектр абсолютно доступних інструментів, включно з короткоствольною нарізною зброєю, з правом її носіння з метою самозахисту, має бути доступний всім українцям. Не треба в такий час, коли мова йде про виживання нації і країни, позбавляти людей таких, ну, важливих речей. Ми знаємо, що супутниками будь-яких військових дій, а ми ще з цим зіштовхнемося, буде з, ну, такий прогнозований абсолютно підйом рівня а, злочинності, зокрема вуличної. Тобто ми не можемо залишати людей в цій ситуації беззахисними. Та й взагалі, про що ми кажемо? У людей на руках автомати, а вони й досі бояться якихось там маленьких пістолетів. Це просто смішно. Значить, з цим треба ставити крапку. Треба думати, яким чином наситити ринок необхідною зброєю, треба дати можливість людям її купувати. І якщо там говорити в контексті територіальної оборони, треба зайнятися нею по-дорослому. Треба припиняти, скажімо так, фарбувати паркани і розмітки на дорогах, а треба просто зрозуміти, що, що на нас сунеться. Я так розумію, що НАТО найближчим часом за нас воювати не буде. Тобто це доведеться все робити нам. Відповідно, ми маємо бути максимально готові.
Пане Георгію, якщо ми вірно зрозуміли, то ви, от як голова Української асоціації власників зброї, не долучені до формування і впровадження законодавчої ініціативи, да, з приводу врегулювання обігу зброї. Якщо так, то чому?
А, ну, скажу так, що я є співавтором цього законопроекту, який в спотвореному вигляді, і не тільки я, а там ціла низка фахівців, не тільки асоціація всієї галузі, ми є співавторами цього законопроекту, який зараз в такій ітерації, знаєте, незрозумілій знаходиться там.
Ага.
Але вже бачите, що війна, ми не можемо дізнатися, навіть коли відбувається засідання Верховної Ради, вже не кажучи про те, про якусь конструктивну роботу, скажімо, з профільним комітетом. Тобто ми штучно, на мою думку, виведені з цього процесу для того, щоб Міністерство внутрішніх справ, яке є головним антизброярським лобістом в нашій країні, і на, на яку і на цю структуру я покладаю левову частину всіх наших проблем, пов'язаних з виробництвом зброї, з відсутністю патронного виробництва. От я от вважаю, що вони маніпулюють цим процесом і творять велику шкоду. Тобто зараз це просто, ну, неприпустимо. Але менше з тим їх це влаштовує. Ми просто, знаєте, зараз, ну, не можемо вплинути. М'яч повністю на боці Верховної Ради, це друге читання, і нас не долучають. Я думаю, що це не випадково.
Пане, пане Георгію, я вам зараз скажу у відповідь, от ви кажете про законодавчу ініціативу, що потрібно всім видати зброю, я вам скажу, що скажуть противники, я думаю, ви самі це знаєте, що збільшиться рівень злочинності і, і розбійних нападів, якщо всім людям видати зброю.
Я не сказав слово «видати».
Як цей момент врегулювати? Можливо, людина, яка захоче отримати зброю, вона має пройти якісь шестимісячні, умовно, там, чи трьохмісячні курси навчання на полігоні, на це все не просто так, як в нас зараз, пішов, позбирав довідки і отримав пістолет.
Я не сказав. Дивіться, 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 дивіться. Ну, ви, я, я перепрошую, але мені доведеться трошки а, а, провести роз'яснювальну роботу. Слово, термін «видати» я не використовував. Ну, у нас тут, вибачте, буханку хліба ніхто не видасть людині, а про зброю мова не йде. Тобто, без, беззаперечно, має бути а, система, і вона прописана була в законі підготовки майбутнього власника зброї під жорстким контролем, безумовно, а, з попереднім навчанням, з дотриманням вимог всіх вже зрозумілих абсолютно дисциплін, з заліками, з відеофіксацією. Тобто це все серйозно. Противники зброї, знаєте, їх немає насправді. Я поясню, є просто люди, які не опинялися в ситуації, яку неможливо розрулити без зброї. От ті, хто опинявся в такій ситуації, вони стають одразу прибічниками права на зброю самозахисту або більше не можуть нам розповісти про свою точку зору. Тобто все дуже просто. А ми тупцюємо на місці, яке, яке Молдова вирішила в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Я перепрошую, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році молдавані отримали закон про зброю, який ми сьогодні в умовах війни повномасштабної не можемо отримати. Це, ну, це дикунство, повірте мені. Я кажу, називаю речі своїми іменами, це просто дикунство. І до кого апелювати невідомо. Всі соціологічні дослідження, от я вам нагадаю просто, соціологічна група рейтинг, там п'ятдесят сім відсотків за обов'язкове право володіти зброєю самозахисту, тобто пістолетами з метою носіння. А далі опитування в Дії, згадайте, от опитування в Дії, коли було п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять відсотків теж за.
Угу.
Тобто просто переважна більшість громадян висловили свою точку зору. Я перепрошую, де та, як вона називалася, народовладдя? Де то народовладдя? Народ ухвалив своє рішення. Ви з якою метою питали у нас, який нам потрібен закон? З якою метою ви питали і в цьому взяли участь мільйони людей в опитуванні? Для чого? Щоб потім а, сплюндрувати нашу думку? Ну, я не розумію, для чого це робиться.
Є над чим подумати. Так.
Ну так, але опитування, вони ж не носять якогось характеру, вони просто, щоб зрозуміти, який настрій, так, з'ясувати температуру, як правильно Слава каже.
З'ясувати температуру.
Пане Георгію.
Пане Георгію, дякуємо вам дуже за те, що час приділили бути при діалозі. А, да-да-да.
Я можу сказати тільки те, що дякую вам за те, що ви починаєте цю тему висвітлювати. Я б на вашому місці приділив би цьому набагато більше уваги.
Будемо вас запрошувати, будемо вас запрошувати і, і колег.
Запрошуйте фахівців. Не обов'язково мене, можна інших фахівців, але менше з тим. Так.
Да, дякуємо вам за час, за те, що знайшли можливість бути при діалозі з поглядацтвом телевізійного каналу «Прямий». Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був з нами на живому зв'язку. Спокійного і мирного дня вам бажаю.